Ну що, я таки це зробила. Отримала сертифікат Європейської академії консалтингу. Світлана Горбач, дякую. Це був неймовірний досвід довжиною в півроку, півроку роботи, реальної роботи і над собою новою. Так би мовити, четверте життя у мене відбулося. Це був один з найкращих курсів, які я проходила за все своє життя, а у мене їх безліч, плюс 3 вищі освіти. Це найкращий курс, який тільки може бути. Перший плюс, а другий плюс – це свої люди. Наскільки важливо саме зараз бути в колі своїх людей. Я це відчувала, тому що навчання то було онлайн, але на зустрічі в Стамбулі, отою командою, що ми були, я відчула неймовірне розширення. Просто впевненість, просто своє місце там, де я повинна бути. Крім сертифікату, нам вручили ще такі золоті значочки. Ну що, починається вже практика, доросла практика. То була практика в рамках навчання, то були точкові сесії, а тепер все. Тепер вже як в нове життя. Неймовірні відчуття. От реально, наче завершення певного етапу і початок нового, дуже крутого. Важко передати, що я відчуваю, але хочу, щоб це залишилося в інтернеті, і щоб це залишилося в соцмережах, щоб колись я могла повернутися до цього і згадати. Я прям відчуваю, що це дійсно для мене початок чогось нового, особливого, незнайомого, але дуже кайфового.